Да, доброго дня, шановне товариство. Сьогодні ми проводимо засідання нашої соціальної комісії в плані підготовки до позачергової п'ятдесят першої сесії міської ради восьмого скликання. На е, засідання нашої комісії виноситься одне питання про внесення змін до комплексної програми підтримки ветеранів Лубенської територіальної громади на дві тисячі двадцять п'ятий — дві тисячі двадцять сьомий роки у новій редакції, інформує Віктор Щербак, начальник управління соціального захисту населення виконавчого комітету. Прошу, будь ласка.
Доброго дня. Коротко повідомлю, що відповідно до комплексної програми соціального захисту обласної до двадцять п'ятого року члени сімей загиблих, безпосередньо діти від нуля до двадцяти трьох років, ті, які навчаються на стаціонарі, отримали з лоб-, з обласного бюджету щомісячну виплату у розмірі дві тисячі дев'ятсот двадцять гривень. З двадцять п'ятого року такі кошти і напрямок такий в обласній програмі не передбачений. В нашій програмі передбачена виплата дітям шкільного віку до Дня знань у розмірі п'ять тисяч гривень раз на рік. Але в зв'язку з тим, що решті не виплачується і зменшилися виплати, і було звернення колективне від, е, дружин загиблих, які мають дітей, пропонується провадити в нашій громаді щомісячну виплату на дітей загиблих у розмірі одна тисяча гривень. Таких дітей станом на грудень було сімдесят сім.
Колеги, зрозуміло суть питання? Виплачували п'ять тисяч до, до Дня знань, а пропонується зараз по тисячі щомісячно.
Це вийде дванадцять тисяч.
Да.
Ну, дванадцять не вийде, з березня місяця починаючи.
Збільшує.
Да.
Які є думки?
Ну,
десять, да.
Ну,
нічого, коли програма прийме.
да, однозначно.
Да.
Приймаю.
І ті, які ж не шкільного віку, від нуля там, до шести-семи років також охопиться.
Ну, це хоч якась їм допомога, скажімо, через те, що для сім'ї це дуже важко і складно без кормільців.
Так, да, кожен місяць щось можна розрахувати.
Е, хто за те, щоб дане питання винести на сесію, прошу голосувати. Дякую. Віктор Олексійович, дякую.
Дякую.
Всі питання на нашу комісію вичерпані. Які є зауваження, пропозиції? Дякую. Тоді слава Україні. До нових зустрічей.
Працюємо далі.